Добрий ранок, друзі. Ми прокинулись. І в нас починається третій день в поході. Погода чудова. Батько вже сидить, одягає на гачки.
Поки ти там спав, я вже рибу ловлю. Добрий ранок.
Угу.
Кукурузу ночі ніхто не з'їв. То я надіваю Herabuna. Зараз буду на неї пробувати.
Ну давай, пробуй.
Що там, як спалось?
Спалось взагалі суперово.
Да.
Отак ліг і вже проснувся. Вже ранок.
А я теж ліг, заснув, а потім щось просипаюся, щось ноги в мене впираються. Думаю, що таке? А я з'їхав. Там палатка в нас тако стоїть під наклоном. Я з'їхав, і щось ноги в мене вміщаються. Дивлюся, а я в самому такому куточку вже. То посунувся, вже ліг нормально.
Підповз, підповз, да?
Підповз, підповз, да. І нормально. Нормально спати, ну, повторюсь ще раз, твердовато, але можна спати нормально. Виспався, нормально.
Набрався сил для продовження походу.
Да, зараз половлю рибу трохи, поки зранку кльов ще є. А там будемо бачити, що будемо робити далі. Жаба біжить за карасем. Жаба хоче карася з'їсти.
Я бачу, вона пригналася аж звідти з лататів.
Отакий карась в мене.
Угу.
Опа, карась поплив. Я опять когось тяну.
Ти рибак сьогодні?
Да. Якісь тут мілкі карасі.
Угу, дуже маленький. Ушов.
Зірвався.
А жаба знов стала в позу.
Угу. Клює нормально, тільки карась якийсь мілковатий. Саша змотує обережно.
Бачу, бачу.
Хороша погода сьогодні. Тихенько, тепло, хвилі немає. Дуже класно. Вітру взагалі нема. Навіть не шевельнеться нічого. Я два карася вже зловив. Зараз буду знову ловити. Ти чим будеш займатися? Чи ти будеш ловити?
Щось не дуже хочеться мені ловити. Трохи вбиті сили.
Да.
Ну, одного карася маю зловити.
Ну ти помаленьку тако збирай все.
Угу.
Все помаленьку збирай, бо в нас тут все розкидано. А я буду ловити рибу.
Ну давай. Я збираю намет, а батько кричить є. І хто там є? Такий самий міні-карасик?
Да.
Ні, це трошки більше. А, ні, такий самий.
Так мені подобається ловити на резинку. Клює, так натягує. Хоп, підсік, є. Класно. Да, тут якісь карасі міленькі такі. Ну, клюють хорошо. Так, сьогодні я їх відпускаю. Так, ловлю далі. Саша помаленьку змотує спальники, палатку. Зараз все складемо. Бо нам дуже далеко йти, дуже сьогодні далеко йти і дуже багато йти.
І по палючому сонцю.
Да, ми вже не по лісі будемо йти, а будемо ліс обходити, будемо йти по полю. Через кукурудзу, да?
Угу.
Зараз ще поснідаємо. У нас ще дві консерви є, це на обід. А на сніданок у нас лишилась картошка. Так, і ще є колбаса, картошка, хліб. Трошки поснідаємо. І будемо скоро йти. Знов є карась. О, зірвався.
<laughs>
Я штук 10 вже сьогодні вальнув. Так клює класно, один за одним. Ну всі маленькі. Щось крупняка тут немає.
Трофея не було, так?
Трофея не було. Може із-за того, що близько закинуто, а може таке місце, що тут мілкий карась. Хто його знає.
Ну, глибина добра.
Глибина нормальна тут, да. Так, продовжую.
У нас вже майже все складене. І ми сіли поснідати.
А я їм картоплю.
Картопелька смакотулька.
Да.
Воно. <laughs> Зараз снідаємо.
Хорошо.
Ще дозбираємося хвилин 5, та й треба вирушати.
Нам дуже далеко йти, да?
Шлях не близький.
У мене так болить спина. Я взагалі не знаю, як я буду йти. От не знаю.
Вчора перед виходом ти точно ті самі слова говорив.
Да. <laughs>
А ліс перед мене.
Ну, дай Бог, щоб я перед тебе біг <laughs> цей раз. А якщо не зможу, будеш мене волокти.
Добре. Ми вже склалися, вже нічого немає. Після нас чистенько прибрали, жодної сміттинки. О, батько вже в бойову готовність.
Я вже готовлюся. Як це його дойти, я не знаю. Це ж так далеко йти.
Головне почати.
Да? І помаленьку будемо йти.
Да.
Щось цікавеньке ще побачимо по дорозі, я думаю.
Ну, звісно.
Да. Вирушаємо.
Покидаємо таке гарне місце.
Да, дуже гарне місце. Ми зараз будемо йти, подивимося, якщо тут хороший під'їзд, то сюди навіть можна машиною колись приїхати ще раз на риболовлю.
Да.
Тут дуже хороше місце.
Одне з кращих, що ми взагалі бачили.
Да. Холодочок, природа гарна і риба ловиться.
Да. Клас. Вийшли і йдемо по ось такій дорозі. А тут високовольтна лінія проходить. Через Буг аж туди. І провода так гудуть, щось боюся під цими високовольтними ходити.
Боїшся йти під високовольтному?
У мене просто був випадок, як я на велосипеді проїжджав і по сраці током лупнуло.
Да.
Я не знаю, із-за чого це. Ну, я вчора читав про них, то написано, що ці лінії проєктують спеціально, щоб було б безпечно під ними проходити. Не знаю, ну пройдемо, куди ми дінемось.
Да.
Рухаємось вперед. Друзі, а хто не підписаний на наш канал, підписуйтесь. Вам це не важко, нам приємно. Також ставте вподобайки, коментуйте, діліться з друзями цим відео, бо ми в нього вклали дуже багато зусиль і хотілося б, щоб воно трошечки розігналося. А в цьому допомогти можете тільки ви. І сама головна характеристика для розгону відео — це щоб довго дивилися. Включайте і дивіться до кінця, і насолоджуйтесь гарною природою і походом від нас. А ми пройшли вже доволі багато. Південний Буг нас супроводжує. Там скеля, бачу, гарна. Гарно виглядає. Ну, ми зараз вже будемо десь уходити направо в поля і прощатися з Південним Бугом.
Да, зараз ми впираємося в Потуш, да, в село Потуш.
Да.
І будемо йти десь.
Все, Південний Буг у нас залишається праворуч, а ми входимо в село.
Що, ми через село будемо йти ще?
Ну, по самій крайній вулиці треба буде йти. Бо дорога мала бути раніше, але там вже все засадили кукурудзу.
О, це нам зараз вверх підніматися.
Да.
Ой, тяжко буде.
Ну нічого. Пройшлися ми по селі Потуш. Вже виходимо з нього. І ось така дорога нас веде до верху. Постійно підіймаємось.
Що буде вверху, поки ми не знаємо. Може, кукуруза.
Ну, кукурудза у нас збоку є, дивись.
Ага.
Поки що йдемо. А зараз ми рухаємося по ось такому місцю. Тут вже пшеничку зібрали. Краєвид гарний відкривається. Батько і кукурудза. Ламай не хочу додому собі. <laughs> Ну, люди тут вже пообломували. Так біля крайніх кущів проходиш, то зупинялися і ламали.
А далі соняшники починаються.
Соняшник? О, щось новеньке.
О, і дорога є наліво між соняшниками. Може нам
Оце нам вона і треба. Більш всього.
між соняшниками і кукурузою.
Зараз я по мапі подивлюся.
А куди вона нас приведе?
Подивимось зараз.
Шагаємо з Сашею. З тієї сторони соняшники такі гарні. Цей рік вони такі величенькі, хороші. Бо буває такі головки маленькі, а цей рік дощі йшли, то вони хороші.
Ну да, такі взагалі гарнющі є, диви.
Да, здорові, хороші. Хорошо так іти по полю. З одної сторони кукурудза, з другої сторони соняшники. Класно. А там вже ліс починається, під який ми йдемо.
Ну тут далі шурувати, бачу, пару кілометрів. Це так кажеться, що вон він вже є.
Ну да.
Ага.
Ще шурувати ще. Ну, сили поки ще є. Якось мені йдеться легко поки. Поки легко йдеться. Побачимо, що буде далі.
Що ми тут знайшли, батько?
Проходимо по полю і знайшли отакі ягоди. І я не знаю, що це таке за ягода.
Ну дивися, воно як сливочка йде, ну маленька. Ай, іди сюди. Де ти там? О. Ось така вона стирається.
Да. Може, хто знає, що це таке, напишіть. Пробуєш?
Ого!
Кисле, так?
Терпке!
Да? А, терпке.
Ого!
А може, воно полезне?
Ні, лучше не совай в рота.
Ні? Ну ладно, йдемо далі.
Це тільки я таке можу робити. Фу. Фу, гидота. І ось ще його кущі.
Це не горох, а ні, квасоля.
Квасоля?
Угу.
Я перший раз бачу, що квасолю садять.
Деякі поля здоровенні.
Ага.
Ой, який глід, батько!
Ого, який крупний. Я такого ще не бачив крупнячого. Це якийсь щеплений, елітний. Ну він ще зелений, ще не достиг.
Да. Диви, який капець.
Клас. Оце тако нарвати його, коли він достигне.
Угу.
Засушити.
Блін, який крупний.
Він вкусний. Він і такий вкусний, і сушений вкусний.
Угу. Ех, ну від тої сливочки ще в роті терпко. Я ЖК не відчуваю. А тут край дороги все в цих сливочках. Такі величезні-величезні кущі. І попід всю дорогу йдуть. Тут ще соняшнички. Соняшники закінчилися. І тут в лісі знайшли якийсь пам'ятник. Подивимось, хто це.
Тут навіть столик.
Угу.
Можна обідати.
Да. А ну відійде, батько. Тут в 1873-1876 роках родоначальник вітчизняної авіації Можайський проводив перші випробування літального апарату. Вон він.
Ага, то це ми на його скелі були, да? Навірно.
Виходить сюди?
А може тут ще якісь скелі є?
А може тут якась друга є скеля, до неї друга йде.
Да. А давай підемо подивимося, чи ні?
Думаєш? Тобі мало ходити?
Цікаво.
Зараз по мапі гляну.
Ага, подивимось. Йшли, йшли, йшли ми і прийшли.
Угу.
Що будемо далі робити?
Дорога ця уходить через ліс до того місця, де ми виходили з лісу Кліщовського.
Туди нам не треба. Нам треба туди йти, а дороги далі нема.
Туди нам не треба.
Поле.
То нам треба по скошеному полю
Отут по скошеному полю.
йти і десь шукати іншу дорогу, яка йде паралельно.
Да, і йдемо туди десь шукати дорогу. Да. Тут хорошо був холодочок.
Да, думаю, о, будемо попід ліс йти, холодочок, угу, дзузьки. Під саме сонце пекельне.
Зараз по сонцю підемо. Ну що, пішли.
А що робити?
А ми вийшли вже до такої дороги накатаної, яка буде нас вести між двох лісів. Оце наш ліс, який ми проходили. От звідти ми переходили поля. І тут все в безкрайніх полях. Дуже гарно.
Я тобі скажу, не дуже жарко, нормально йти.
Я думав, що буде жаркіше, хоча сонце палить.
Ну, вітерець продуває, і нормально.
Угу.
Ну, звісно, спина мокра, але йти нормально. Ти знаєш, мені навіть не тяжко.
І ще сила є. Угу.
Мені якось вчора було тяжче через ліс лізти, а сьогодні якось ідеш собі так легенько, нормально.
Я думав, що в мене теж буде портфель легенький, буду собі йти нормально, ага.
Получився не дуже легенький.
Получився не дуже легенький, бо по кукурудзяному полі проходили. <laughs> Гостинці додому.
Да.
Так, ну йдемо. Добре, що така дорога гарна через ліс буде проводити нас, що не треба вже лізти, бо 2 дня ми лазили по лісам.
Я порвав штани.
Я носки і капці.
Носки і капці Саша порвав. Да, ну нічого.
Блін, я взагалі в шоці, як крокси видержали такий похід.
Ну ти їх порвав, прийдеться нові вже купляти.
Ну це понятно, але все одно витримали. Я думав, десь проб'ються, все-таки через ліс отако лізти. Нормально, ти що? Ми топчемо кілометри, а спереді тільки дорога, яка уходить за горизонт. Фух, ні дерева, нічого немає. Нормально?
Нормально, але вже тяжковато.
Та капець вже.
Вже дуже тяжко.
Скільки ми пройшли, це жесть. А скільки ще йти, ще й половини нема.
Я вже не можу, вже трошки сили покидають.
Угу. І зараз бачиш під гору, під сонцем таким.
І все під гору, заміть, під гору, під гору, під гору йде.
Угу.
Гора невелика така, але все рівно під гору.
Ну нічого. Головне десь до дерев дойти і зробимо привал. Ми тут вже по дорозі доходимо до якоїсь заворота, вона повертає праворуч. І там до того поля, що на горизонті, нам треба дійти, і під нього вже є дорога ніби як. Ого, диви, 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 дивись.
Ага.
Торнадо. <laughs> О, а високе воно ж.
Да.
Диви.
А, як пішло.
Жесть. А ззаду вже далеко-далеко за горизонтом. То місце, звідки ми вийшли.
А ми з полів зійшли, знайшли холодочок, вхід в ліс. Це не той, що ми були, це інший ліс.
Саш, знаєш, де ми?
Де?
На 23-му кордоні.
Да.
23-й кордон. <laughs> Спина мокра. Лоб мокрий.
Да.
Дуже тяжко йти. Як це його дойти? Це ми тільки половину десь пройшли, так? Да?
Трохи більше половини.
Да. Ой, я вже не можу. Ну нічого.
Угу. Якось дійдемо.
Надо дойти. Надо подолати цей шлях, який ми запланували.
А ми йдемо все по полях і знайшли спосіб підняти трохи рівень води. Знайшли яблуню.
Яблуня така класна. Такі солодкі яблука. До речі, в цьому році перший раз їм яблука.
Да.
Да?
У мене також є.
Така класна.
Бо в нас води залишилось менше, ніж пів пляшки, а ще йти чорт знає скільки.
Да.
Але нормально. Рухаємося. Хоч сил вже немає, вже так на автоматі, як робот ідеш.
Ставала машина, хотіла нас підвезти, але вони їдуть десь до траси, а нам в іншу сторону.
Та ми по-любому не сіли, бо у нас своя ціль.
Ну да.
Мали обідати, але така спека, що їсти взагалі не хочеться.
Щось не хочеться. Да, думали, зараз десь сядемо, пообідаємо. Не хочеться щось їсти. Тільки пити хочеться, вже будемо обідати вдома.
Да, яблучок з'їли, перебилися трохи нормально.
Да. Нам ще залишилось недалеко, вже відніється Кліщів на горизонті.
Угу.
Вже поля кінчаються і там вже село починається.
А там ще по селі нам нормально є що шурувати.
По селі ще трохи, да, пройтися?
Угу.
Пройдемося. Вже спини не чувствую. Вже хочеться таке сісти, напитися якогось квасу чи щось таке холодненького. Фу. Ну, вже скоро дійдемо.
А ми вже входимо в Кліщів. В самий край від нього ще нам є що пройтися, але все ж таки ми це зробили.
А там стоїть наша машина. Сядемо в машину і поїдемо додому.
Класно.
Все, ми подолали. Те, що запланували, ми все зробили.
Як тобі взагалі цей похід, розкажи?
Мені дуже сподобався. І перший день сподобався, і другий день сподобався. Третій так собі, бо вже тяжко було. <laughs> Но перших 2 дня взагалі шикарних. Третій день тяжкий, то що по сонцю це йшли.
Угу, да.
В лісі тяжко йти, але там хоч холодок. Ну, взагалі дуже шикарно. Я дуже задоволений, що ми зробили цей похід і людям показали оці всі місця такі цікаві.
І пам'ять буде на все життя.
Да, дуже хорошо.
А ти що скажеш?
Мені також дуже сподобалось це довгоочікуваний похід, що ми його довго чекали, що підписники.
У нас не вийшло раніше.
Да, не було можливості. Це вже знайшли можливість і зробили цей похід.
І на цьому ми не будемо останавливатись, да?
Да, це тільки перша частина походу.
Да, у нас ще
Заплановані є. Тож далі буде. <laughs> Все, друзі, от і підійшов до кінця наш такий великий важкий похід. Все було чудово, я надіюсь, вам сподобалось. А те, що вам сподобалось, ви можете показати це, поставивши вподобайку. Також підписуйтесь на канал. Дякую всім за увагу. Всім пока!
Пока!